Що буду я доповідати. Але ж я вже давно хотіла піти в районну раду і поговорити на цю тему дуже серйозно. Да. Як такого пологового відділення, шановні люди, як такого пологового відділення тут не повинно бути. Об'ясню, що я кажу. Ні, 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 ні. Ви слухайте, що я кажу. Ви знаєте, скільки я роблю? Я роблю 40 років. І мені за 40 років заплатили до 2000 пенсії всього, тому що тут невигодно робити, тут не платять, нічого не платять, понімаєте, ні напряжонки, ні орієнтації, нічого. Ну, у Полтаві платять, тут не платять. І не того, що в нас, може, нема документів, є документи. Акушеркам не доплачують, нам не платять. Оце хоч вибили дежурства платні у лікарні. А саме головне, кожен лікар робить на износ. Ми 23 роки з Тамарою Федоровною працювали. Дівчатки, сядьте хтось отут, або працювали вдвох на 30 тисяч населення. Що там должно бути на 5 тисяч населення один акушер-гінеколог. Це значить, должно було бути 6 лікарів. Ми робили вдвох. Хтось нам заплатив щось хороше? Ніхто. Я вела іще кров або онкологію вела, щоб мені дали хоч півтори ставки. Така була політика. Нікому люди не нужні. Були, є і будуть. Далі. Прийшла до мене Вікторія Андріївна. Ой, як всі зраділи, і вона прийшла, і я дуже зраділа. Ми з нею дуже гарно робили. Але знову ж плата не така, як повинна бути. Людина знайшла собі роботу. Пішла і знайшла. І ви розумієте, що тут должно бути, якщо є роддом, 4 ставки чи 5 акушер-гінекологів, 5 акушерів, хто таке оплатить? Хто? І мінімум два анестезіолога должно бути. Один анестезіолог, хоч би він був 7 п'ядей во лбу, він не потягне цю роботу. Понимаєте? А тут був розговор у нас з Людмилою Петрівною, що в нас буде акушерсько-гінекологічне. От що я завжди возмущалася, тому що я хотіла акушерсько-гінекологічне. Що це таке? Поступили, в мене акушерки, поступила людина, одержала допомогу, одержала все, що треба. І в нас є пост, за яким за людиною прослідять. Не доїде людина, прийняли роди. Оце, допустим, був би анестезіолог, щоб я це всіх колотила, всю Полтаву сьогодні.
Ти як кореспондент можеш ходити, а посади свого начальника.
Я б сама його прооперувала. У нас нема анестезіолога і в мене нема молодого врача.
Поняв?
Я хочу, щоб був тут молодий лікар, гінеколог. А якщо його не буде, тут не може бути акушерське відділення. Це дуже, дуже складно. Ви розумієте, це хвилини рішають, буде жити людина чи не буде. Хвилини. Ви розумієте, ви можете мене посчитати, що я якийсь предатель чи що, ні в коїм случаї. Я, може, дужче за Котельву переживаю, чим хто-то другий. Ну немає, розумієте, немає видіння, як треба. В 12-му році закрився, розкрився перинатальний центр.
Зробили, я ще тоді казала, дороги і машину, і ми будемо возити усіх жінок. Зробили хоч одну дорогу хорошу? Ні. Хоч одну нам машину дали за 4 роки? Ні. Розрушають изнутри, розрушають державу. І все. Оце я вам що скажу, що є. А роддома тут, просто пойміть, я роблю 43 роки. Роддома тут не може бути. Але мудре, хороше акушерсько-гінекологічне відділення, воно що ми 78 кілометрів до перинатального. Ми далеко. Кого ти довезеш? Внематочну довезеш? Ілі апоплексію, ось у мене дві підряд апоплексії було. Не довезеш. Ну роддома не може бути. І апріорі даже два анестезіолога не потягне бюджет. Не потягне. А от 5 акушерок, акушерсько-гінекологічне відділення, ну мені так кажеться, що це було б непогано. Тільки щоб це було дійсно відділення, в якому б надавалась допомога така, не доїхала людина, надали допомогу. Прийшла людина з внематочної, щоб я не везла туди в Полтаву і думала, чи довезу, чи не довезу. Це моє видіння. Може, ви щось по-другому думаєте. Ну, я переболіла цим уже дуже. Я ще, Віктор Васильович не дасть збрехати, я казала ще тоді, що ви робите? Спочатку основу зробіть. Дороги, машини, забезпечення таке, як у нас, щоб у мене по протоколу я должна вести жінку, і в мене должно на таблові показувати, що, допустим, який тиск, яке давлення, яка температура. Де в нас така машина? Хоч одна машина така є у нас в районі. Навіть оці, що їздять, Сітроени. Жінки казали, що як хочеш ви печінки свої розтрусить, то їдь на тому Сітроені. Ну, в общем, це моє видіння. Я вам кажу те, що в мене просто болить. І оплата в нас зовсім не така, як у Полтаві. Приїхали дівчата, в нас поїхали туди на роботу і кажуть, нам і 25% за доїзд, там дають іще щось, іще щось, іще щось. А ми бідні родственники, нас просто розрушають. Ну, пішла я до нашого економіста років 7 назад, як прийшов оцей наказ, що круглосуточно платить ургентацію. Ольга Ніколаївна, подивіться, в межах асигнувань. Все. І все. І сиди вдома. І що тоді? Сидиш вдома, як ото дурак, так все зараз хоч Бог з ним менше всього. А як раніше було, їздили і по два, і по три рази на ніч визивали. Пробачте, може, це емоційно, але я дуже переживаю за службу.
Ну от ви возмущаєтесь, возмущаєтесь, возмущаєтесь. Чому ви главврачу не возмущалися?
Я йому?
Ви возмущаєтесь те, що не може зробити ваш главврач. Ваш главврач не може забезпечити нормальних умов, я так розумію.
Так я йому це кажу.
Чого ви до нас звертаєтесь?
Ні.
Ви тепер до громади вже звертаєтесь.
Підождіть, давайте не перетворювати це на мітинг.
Підождіть, підождіть, товариші.
Не скажу вам так, тихо, тихо, я йому казала.
Це робочі питання, і ви повинні були їх задавати своєму главврачу.
Він мені в останній раз сказав: так, я з вами общатися не буду, он общайтесь з начмедом. І все. Хто тут у нас що значить?
Нормальна відповідь главного врача.
Нормальна відповідь. Хто у нас зараз, кому із
В кавичках нормальна.
Є у мене
нашої влади нужна зараз людина? Та нікому не нужна.
Якщо вам так погано, для чого ви тут робите? Хай молоді прийдуть на ваше місце.
А я ж не проти, хай стають і...
Якщо вам так погано.
Ні, хай стають і роблять.
От якщо вам так погано, пишіть, звільняйтеся.
А хто проти?
От тут вам дуже погано. Звільняйтеся. Прийдуть молоді.
Підождіть, давайте.
Давайте, знаєте, що не приводить базар.
Хвилинку. Ольга Миколаївна,
Давайте зараз і висловимо.
Да.
дивіться, ви от сказали,
Давайте.
Може, ви її заміните?
там є
Ми ж теж розбиралися,
Я заміню.
різниця там пологове
Я іншій
розсматривали це питання.
відділення, акушерське.
спеціальності.
От люди в основному не розуміються так, як ви. От, чи пологове, чи акушерське.
А зараз ні.
І людям якби однаково, як воно називається. Головне, щоб вони могли тут зробити те, що треба.
Пологи тут, розумієте, те, що може бути направлено в Полтаву, повинно бути направлено вчасно. Просто в Полтаві теж не продуманий такий є, ну як сказати, дії. У 12-му році закрили, чи то відкрили перинатальний і вже почали закривати роддома. І було 60 ліжок. І зараз 60 ліжок, хоч закрили вже більшу половину роддомів. А люди ж то у нас не дуже здорові, у нас хворі люди. Понятно, якби там було відділення хоча б на 120 коєк перинатальному, вони б охватили. Там дуже хороший колектив, там толкові врачі. Ну, чого б і ні? Ну тут один варишся в соку, як хто знає що. Була ось Вікторія Андріївна ушла. Зараз хороший дуже врач Вікторія Ніколаївна, ну вона ж не може УЗІ охватить все і ще і тут. Помагать мені помагає, а так вона охватить не зможе просто фізично. Будь ласка.
У мене таке питання. Ви все гарно так кажете, тільки скажіть тільки так. Люди добрі, передайте всім, не робіть дітей. І все.
Оце ж я сказала.
Оце саме, що ви сказали.
Люди, я сказала, люди у цій державі не нужні.
Та робитимуть люди, значить, дітей нема доріг і не буде їх. Значить, потихеньку їхати. Ну як це так? 25 років, значить, все було добре, тут вдруг стало погано. Чого погано стало?
Непогано.
Так, закрив.
Ні, непогано. Почалося розрушення.
Слухайте мене.
Не тільки ж тут.
Я слухав, як ви балакаєте.
Будь ласка, будь ласка.
Отож, і збили із мислі.
Ой, пробачте.
Хорошо. Хто дав оце такий, значить, наказ, чи, ну, видумав оце, щоб закрити його?
Ну, не я.
Міністерство охорони здоров'я.
Ну, не я. Ні, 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 ні.
Это не хазяїн.
Отам, отам, далеко.
Та яке ви маєте право так казати?
Это я знаю.
Давайте розберемося зараз.
Та ні, ну це вже зовсім. Це не вам його
Да.
Так, дайте я буду казати.
судить.
Ні, ну хай каже.
А то, що ви кажете, значить, машин нема та погане. Ну, товариші, ну як же це так? Ну люди ж то будуть.
В Європу йде.
Дітки ж то будуть. Да важко, правильно, там, значить, руські ті Товар той, ну, Путін, да важко, я піду. Но закрить, ну підожди. Ну це хтось там такий, значить, машину має, має гроші, я пальцем не буду тикати.
Я не по патріоту.
Він поїде. І раз їсти повезе, і два, і три. А як такі люди, чим він поїде? Грошей немає. Закрили все. Не хазяїн він, ні. Все в мене.
Можна питання? Я такі деякі твердження.
Будь ласка, Олександр.
От я хочу сказати, що от такі, не, ну, на лікарні ще не виділяють, от мільйон виділили на поліклініку гривні районної ради. Ні, я хочу що сказати, що от чого такі машини і тому подібне.
Я можна зразу коментар ваш прекращаю. Я грошима не завідую.
Ні.
Мені вопрос?
Хорошо.
Мені вопрос?
Ні, я хочу, щоб оголосив, ну, щоб повідомив.
Ні, все.
І ще я хочу Лисака, це головний лікар саме Полтавської області.
А от замісник.
Ось я хочу повідомити деякі твердження, чи ви підтримуєте їх чи ні. Ось він, цитую: "Зменшення кількості пологів, на жаль, неминуче призводить до втрати практичних навичок у лікарів, акушерок-гінекологів, акушерок, дитячих медичних сестер. Одні пологи у 3-5 днів". Ну, я не знаю, на які тут втрати навичок, якщо ну, 3-5 днів, ну, відбуваються ж якісь пологи все-таки. Враховуючи весь комплекс проблем, пологове відділення Котелевської ЦРЛ згідно сучасних критеріїв безпечного материнства є небезпечним для вагітних і новонароджених. Ну, я от також це хотів. І ще, що мені дивно було.
Ну давайте так, этот вопрос больше ко мне, чем к Ольге
Останнє. Хорошо.
Да.
Николаевне. Давайте мы закончим с Ольгой Николаевной, а потом я готов.
Да.
Это наши с Людмилой Петровной
Хорошо, хорошо.
Я вам скажу
вопросы, это не Ольги Николаевны.
насчет навичок. Да, действительно, теряються навички. Чим довше немає родів, тим дужче теряються. Але ж, ви дивіться, у нас рожали жінки по 400, по 500. Всі ви вийшли із нашого роддому або там з якого-то роддому. Всі були задоволені. Всі. Ну, за рідким исключением, ну ви можете знати, що і всюди є проблеми. І от різко, коли треба було закрити, почалося, що ми тут небезпечні для людей. Оце мені зробилося дуже обідно. Я чесне слово, я настільки, мені просто з Деревськівської сільради нема нікого. Там батюшка є. Інтересно, якого він патріархату, мені просто інтересно.
Руського.
Московський.
У нас таке московське.
От скажіть, оті деревківці, хай йому відмовлять від того, щоб там служіння було. Встав і сказав, люди добрі, роблять дураки, а керують цими медпрацівниками ідіоти. І оце все сиділи, депутати, і всі там і слухали. Та хто він такий, щоб судить когось?
Та він чокнутий.
Ні, може він і чокнутий, але мені ж від цього не легше. Я вам скажу, я дуже б хотіла, щоб те, що я сказала, іменно акушерсько-гінекологічне, тому що ми далеко від області, вчасно сюди визвемо і бригаду, все зробимо вчасно. Ми будемо дбати.